Ми переходимо в 92-гу штурмову бригаду. Я погоджуюсь на пропозицію полковника Федосенка, командира 92-ї штурмової бригади на той час. І в нас перші 3 місяці ситуація то летить, то не летить. Топовим дроном залишається Mavic. FPV ми розвивали з кінця 22-го року, але воно там то долітає, то не долітає, ну така собі історія. Починають з'являтися перші бомбери, вони то працюють, то не працюють. Всі люди вчаться на все, паралельно виконуємо бойові задачі. Ну, коротше, але в травні місяці 23-го року ми повністю зайняли свою нішу. Вибрали ті інструменти, які дійсно ефективно працюють. Люди набули бойової спроможності, ми відучили особисто. Зараз офіцерський склад полку. Це той офіцерський склад, який на початку повномасштабної війни хтось був або молодшим лейтенантом і пройшов з окопа точно так само, або рядовий сержант і потім отримали офіцерське звання. Тобто всі бойові офіцери, у нас інших немає, які зростали і розуміють і піхотну справу, і справу БПЛА.